Шановні гості та клієнти AUTOFOCUS, вітаю вас. В продаж надходить такий автомобіль Acura I L X дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з пробігом сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Має дуже цікавий дорогий білий колір перламутр на сімнадцяти дисках, лед оптика. Має безключовий доступ, електрорегулювання зеркал та стеклоелектропідйомники, електропривід водійського сидіння, утримання в полосі, мультимедійне кермо, двохзонний клімат, мультимедіа, підігріви передніх сидінь. Кермо в дуже гарному стані, подивіться. Селектор перемикання теж. Автомобіль має просто шикарний шкіряний салончик в ідеальному стані. Погляньте. Просто супер. Шкіра дуже приємна на дотик. Автомобіль продається в компанії AUTOFOCUS. За всіми питаннями звертайтесь, будь ласка, до нас в месенджери або за телефоном. Ми знаходимося Т Р Ц Республіка Парк, Кільцева дорога один. Дякую вам, до зустрічі.